Тепер, коли Московія просто кидає шалений людський ресурс і техніку на фронт, коли Україну розривають внутрішні чвари і корупція, коли західні партнери нас вимушують підписувати якісь папірчики про капітуляцію, для нас тут, на Запорізькому фронті, дуже важливо, що Україна є єдиною, і ту допомогу, яку ми отримуємо від волонтерів, це не просто допомога, це є частинка теплоти, частинка отого неймовірного відчуття єдності, яке сьогодні дуже потрібно для всієї нації заради нашої майбутньої перемоги.
Золоте життя, помоліться, мамо, та й за дике поле, і за Україну, за її життя. Помоліться, мамо, та й за дике поле, і за Україну, за її життя. Б'ються із ордою сила і довіра, а за нас стіною воля командира, а ще мати Божа і ненька Україна, і завжди поможе серце побратима.
Висловлюємо щиру подяку всім волонтерам за вашу щоденну працю та людяність, всім небайдужим громадянам, мешканцям міста Старокостянтинова, Старокостянтинівської громади, Старокостянтинівщини, Хмельниччини, особливо дітям та їхнім батькам. Ваш вклад у підтримку України безцінний. Дякуємо за силу, стійкість та віру у нашу спільну перемогу.
Ми дякуємо Хмельницькій обласній організації об'єднання українок "Яворина".
Її голові Тетяні Бондарчук. І всім добрим людям із Старкону.
Дякуємо Юрію Кравчуку за логістику.
І перемога обов'язково буде! І Москва впаде! Слава Україні!